Йдемо шукати піратів. Якщо нам їх рекомендують, значить вони тут неподалік знаходяться. Ікс. І поїхали. Тепер кноповкою вверх-вниз, вгору вниз. Шукаємо конфлікт. І дивимось, що у нас тут на червоних за конфлікти. А чого це у нас знов у двигуні немає топлива? Ага. Так, поїхали шукати. Знов кнопка вниз, конфлікт. І йдемо по червоних. О, під контролем піратів. Поїхали туди. Поїхали до піратів. Так, головне, ага, станція є. Чудово. Так, етап ми пройшли. Тиснемо Escape. І експедиція. Забираємо нагороду. Так, що нам дали? Чудово. О, нам дали аварійний варп-привід, і ми його навіть можемо поставити. Тому що він нам... Ага, варп-ячейка потрібна. Ну, не йолки-шпалки. Костюм, варп-ячейка. Чого нам не вистачає? Ага, всього. Так, контейнер. А, антиматерія є. Контейнер є. Варп-ячейка є. Зореліт ставимо. Все поставили. Так, тепер йдемо на станцію. І зараз я вам покажу знахідку.
І вчимося читати уважно, тому що багато колег зробили це не зовсім так, тому що не читали уважно. Значить, дивіться, експедиція. Нам треба провести контрабанду на сто шістдесят тисяч. Всього на сто шістдесят тисяч. Не на п'ять мільйонів, а всього на сто шістдесят тисяч. Далі, на станції піратів у нас прикол. У нас немає телепорта, тому біжимо ножками. Тепер що нам треба на сто шістдесят тисяч? Шукаємо будь-якого пілота. А може і не тільки пілота, але зараз ближче нам пілот. Де він? Ось він. Шукаємо пілота. І що він має? Він має... А, все? Обалдеть, це не той пілот. Це нормальний пілот, це не пірат. Нам потрібен пірат. Ну, окей. Давайте подивимось тут, а потім перевіримо у пілота. Так, шукаємо. Так, питаємо, що він продає. Купляємо старий утиль. Так, це ми купити не можемо, тому що нам для купівлі потрібен е, порчений метал. І ми нічого не можемо у нього купити. Тому, ага, ну тут нам нічого не треба, тому чекаємо на нормального пілота. Є. І у будь-якого нормального пілота має бути, має бути, а нема. Вони що, це пофіксили? Я не розумію. А-а-а.
А це прикольно. Так, щось у нас знов подвісло. Давайте ми зробимо... Що ми зробимо? А, тут ще один пілот. О, нам потрібен ось цей паспорт. Він коштує дев'ятсот сімдесят тисяч. Якраз нам все. І біжимо на корабель і летимо в будь-яку нормальну систему по маршруту на наше останнє місце зустрічі. Просто йдете до будь-якого пілота і у нього купляєте цей лівий паспорт. Вилітаємо. Ікс і йдемо маршрут експедиції. Так, скільки нам там пригати ще? Ну, не дуже довго. Так, де у нас станція? Йдемо на станцію. І на п'ятій локації у нас буде зараз кілька геморроїв таких нормальних. Буквально два. Два дуже таких нешвидких геморроя. А потім супергра. Не знаю, наскільки вона вдасться або не вдасться. Але я вам про неї розкажу. Але те, то, то вже ближче до кінця. Так, давайте збагримо цей пашпорт. Продати. Опа, все. Я нас поздоровляю, ми закінчили етап. Так, Escape. Забираємо нагороду. Так, чудово.
Так, йдемо. Дивіться, це допоміжний етап, ми його будемо робити потім. Дуже потім. Так, і що нам залишилось? Активувати аварійний привід, і ми будемо тут вільні. Да, активуємо його. Дивимося, що у нас там ще по експедиції, і йдемо до п'ятої станції. І там у нас два буде геморроя. Два буде геморроя по відключенню вартових і по збереженню, так би мовити, пошукам на вантажному судні. Це буде дуже нешвидко. Так, окей, поїхали активувати варп-привід. І до п'ятої системи швидесенько. Якщо нам вистачить горючки. Якщо нам вистачить горючки. Так, X на гайку і аварійна варп-система. І нас кудись закидаємо. А ми пересуваємось. Ну, знов X. А, спочатку Escape. Спочатку Escape. Забираємо нагороду. Escape. Забираємо нагороду. Знов Escape. Це ми спробуємо, я не знаю, воно буде залежати, якщо ми когось знайдемо з наших колег, так би мовити, переходимо на п'ятий етап і спробуємо якось долетіти до останнього. Так, а ми туди допригнемо чи ні? Ні. Це печалька.
Це печалька. О, йолки-палки. І ми знов на якомусь сюжеті. Так, давайте будемо звалювати, тому що нам цей корабель ну, зовсім не потрібен. Сподіваюсь, вони не будуть за нами летіти довго. Все одно тиснемо на пробіл.